No-till is a mastodon technology in terms of soil conservation. Well, and you cannot agree with this statement. Вітаю, друзі! Сьогодні отримав, напевно, головну книгу, яка тепер буде в мене в моїй бібліотеці. Цю книгу мені привіз Михайло Іванович Драганчук. Я його дуже сильно попросив. Він був на конференції у США, і я йому написав, що якщо у вас буде змога, то привезіть мені, будь ласка, таку книгу, я її у вас куплю. Назва книги це From Maverick to Mainstream: A History of No-Till Farming. Книга повністю історія технології no-till. Що ще хочу відмітити, що книга виготовлена просто з неймовірною якістю. Подивіться на якість зображень, на папір. Ну, в принципі, Сполучені Штати Америки завжди славились якістю своєї техніки та, в принципі, будь-якої продукції, які вони виготовляють. Але от я бачу книгу і, ну, якість просто фантастична. І папір, і сама обкладинка, і просто і фото, і дизайн, все фантастично. Тому ця книга займе свій почесний трон в моїй бібліотеці різної агрономічної літератури. Технологія no-till. Тут, до речі, ще є не тільки no-till, тут є ще й strip-till трішки, і вертикальний обробіток. Значить, любі друзі, тепер на ҐрунтоТех буде в нас не тільки практика українського виробництва сільськогосподарської продукції і рослинництва, ну, в принципі, рослинництва, а ще й практика вже тепер точно Сполучених Штатів Америки. Бо ми повинні дивитись не на країни, які до сих пір залишились десь у Радянському Союзі, а дивитись на розвинені країни. Наприклад, як Сполучені Штати Америки, та будувати свою країну спочатку таку, як вони, а може надалі і краще. Тому тепер маю собі в своїй бібліотеці нову мастодонтну книгу, і ҐрунтоТех стане тільки ще більш цікавим.